Вітаю всіх у новому дні березня. На своїй садово-городній ділянці я вирощую таку культуру, як кліматис манчжурський. Ця рослина є багаторічною, видовою, та, яка зростає на одному місці на постійній основі і не потребує пересадки щороку. Вона також є швидко і високо зростаючою ліаною, тому для неї потрібно створити опору. Також своїм таким зростом вона створює вертикальне оздоблення тієї частини ділянки, на якій вона зростає. Стебла цієї рослини досить виткі, і вони мають здатність чіплятися, тому додаткової підв'язки не потребують. Свою ж рослину я тільки підв'язувала в той момент, коли купила, щоб надати їй вертикального зросту та навмисно її не пошкодити. Своє квітування вона здійснює на стеблах поточного року білим дрібними квітами вкритий весь кущ. Він є цей блідо-білий цвіт таким, яким ця рослина має свою другу назву біла хмаринка. Обрізку їй можна здійснювати як навесні, так і осінню. Свою ж рослину я не обрізала осінню, тому що мені подобається її такий вигляд сухостою. А взимку, коли на неї падає сніг та вкрита інієм, вона для мене створює арт-об'єкт. Обрізку ж можна проводити на отакій висоті, приблизно невеличкій. Вона дуже гарно розростається, а з її пагонів я буду формувати методом живцювання іншу таку ж саму рослинку. Щодо її посадки, то можна здійснювати як навесні, так і осінню. Навесні у квітні, а осінню у вересні. Взагалі ж то свою рослину я висадила влітку, тоді, коли придбала, у період рясних дощів. Та додатково проливала, тому що придбала її з відкритою кореневою системою. Вона є зимо- та морозостійкою, а також такою, в якої дуже добрий стійкий імунітет від хвороб та шкідників, тому вона не потребує жодного оприскування. Зростає вона на ґрунтах будь-яких, але якщо вони бідні, то потрібно їх підживити.
Полив рослина полюбляє помірний, без створення заболочення. А щодо посухостійкості, то рекомендовано в її основи висадити багаторічник, який би не створював її засушливості. Для себе я визначилася з таким, як аюга триколор, мультиколор, яка має трикольорове забарвлення та разом з першою буде добре виглядати, створювати певну композицію. Тож для себе, визначившись з цією рослиною вирощуванню, я прийняла таке рішення, що ця рослина багаторічник, невибаглива в догляді, крім естетичного оздоблення, вона не має взагалі жодних ніяких негативних характеристик. А філософія сьогоднішнього відео звучить так. Нікому не створюйте зло. Робіть собі квітковий настрій, бережіть себе.